Вітаю, шановне панство. Давайте з вами згадаємо вбивство Георгія Гонгадзе, де по наказу верхівки влади правоохоронці викрали його серед біла дня та по-звірячому вбили та закопали його у лісі. Згадайте, як правоохоронці зґвалтували жінку в Врадіївці. Друзі, згадайте, з чого почалася Революція Гідності, як по наказу влади правоохоронці били дітей, студентів під монументом Незалежності, тому що вони мирно співали гімн України та мирно протестували проти вчинків влади Януковича. Згадайте, як по прямому наказу вже ФСБ Російської Федерації співробітники правоохоронних органів України вбивали Небесну Сотню. Якщо зараз поліцейський за вбивство неозброєного громадянина не отримує суворого виду покарання, а отримує найменш суворе або взагалі буде виправданий, то всі наступні злочинні дії поліції та навіть вбивства будуть виправдані. Тому що судова практика буде спиратися на рішення даної кримінальної справи, де поліцейський вбив неозброєного порушника ПДР трьома пострілами у спину. Ті, хто підтримує це вбивство, намагаються відкрити ящик Пандори та відкинути нашу вільну країну на шлях диктатури та тиранії. Наша країна так може перетворитися на Мордор. Друзі, ми хіба цього хочемо? Друзі, ми хіба за це воюємо? Зразу хочу наголосити, що моє звернення направлено не на те, щоб виправдати порушника правил дорожнього руху трагедії у Дніпрі. Він 100% не прав, він порушник і на цьому крапка. Але я хочу, щоб ви на ситуацію, яка склалася у Дніпрі, подивилися під іншим кутом і дали оцінку цій ситуації не по етичним нормам, а з точки зору гуманності закону. У законодавстві України є норма закону, де особа, яка порушує правила дорожнього руху, якщо вона і бидло, вона може попросити переглянути відеодоказ свого порушення. Поліціянти на прохання водія надати докази порушення ПДР ці докази не надали. І це перша помилка поліцейських, яка зробила їх теж порушниками закону, причому обох. По-друге, поліціянти не надали свої документи для підтвердження своїх повноважень. Поліцейським потрібно було спочатку надати свої документи, які підтверджують їх повноваження, надати відеодокази порушення правил дорожнього руху і тільки потім виписувати адмінпротокол. Замість того, щоб з машини силою витягувати за ноги жінку, яка кричала, що їй боляче і що вона вагітна.
Якщо поліціянти вирішили застосувати силу, вони повинні були оцінити свої фізичні можливості, справляться вони з цією задачею чи ні. Якщо ні, то визивати підкріплення. Тому що використання зброї – це крайня міра у повноваженнях поліцейських. По-третє, порушник правил дорожнього руху зателефонував своєму адвокату, розказав, що його зупинили, та проінформував адвоката, що на прохання представити посвідчення та відеодокази порушення ПДР йому їх не надали. Адвокат загиблого телефоном надав консультацію та сказав, що у такому випадку, якщо немає документів та відеодоказів порушення ПДР, вони можуть їхати. Друзі, як би ви поступили у такій ситуації? Якщо б ваш адвокат, коли ви до нього звернулись і отримали консультацію, як поступати у даному випадку, сказав вам, що ви можете їхати, ви би прислухались до порад свого адвоката, який спирався на норми закону, чи виконували би незаконні вимоги людей у формі, які не підтвердили ні свої повноваження, ні надали відеодокази порушення ПДР. Ще один дуже важливий момент. На відео чітко чутно, як під час затримання та сутички вбитий порушник казав своїм дітям, щоб вони зателефонували 102 та визвали справжніх поліцейських. Це наводить на думку, що вбитий не був впевнений у тому, що люди у формі – це справжні поліцейські, що вони адекватні та що вони діють по нормам закону. Поліцейські вбивці чомусь не звернули на це увагу, що вбитий порушник їм не довіряє і хоче визвати поліцію для вирішення цього конфлікту, поки він не закінчився трагедією. Це чітко чутно на відео. І все ж таки, якщо поліціянти, порушуючи посадові інструкції, не маючи ні фізичної, ні психологічної підготовки, вирішили затримати порушника ПДР, замість того, щоб заблокувати спочатку автомобіль порушника своєю автівкою, вони вирішили застосувати вогнепальну зброю. Причому без попередження. Так стріляйте спочатку по колесах, стріляйте у повітря, стріляйте по ногах, а не у спину трьома кулями та ще на очах неповнолітніх дітей. Така агресивна поведінка поліцейських наводить на думку, що юні поліціянти могли знаходитися під наркотичними речовинами, тому що в адекватному стані навряд чи можна себе так поводити. Я вважаю, що у даному випадку покарання повинні понести всі учасники цієї історії, і порушники правил ПДР, і представники поліції, причому обидва. І саме це буде справедливо.
Порушники за порушення правил ПДР, поліція за порушення норм закону, посадових інструкцій і головне – за вбивство неозброєної людини. Да, і ще за корупцію в великих розмірах, я маю на увазі подарунок поліціянтки більш ніж 1 мільйона гривень, начебто на лікування, хоча по законам України вона має право на безкоштовне лікування. А так виходить, що поліцейські звершили самосуд над неозброєною людиною та ще вирішили по-легкому зірвати грошей з народу України. Далі. Хто взагалі надав зброю 21-річному поліцейському без знання посадових інструкцій, без гідної фізичної та психологічної підготовки? ЗМІ пишуть, що він працює в поліції з 17 років. Питання: хто надав зброю дитині у 17 років? В нашій країні навіть мисливцям надають дозвіл на зброю тільки з 21 року, а поліцейський вбивця розгулює з державною вогнепальною нарізною зброєю з 17 років. Я вважаю, що в країні, де співробітники поліції систематично не просто порушують закони, а по-звірячому вбивають, гвалтують громадян України, ці працівники в апріорі не мають права на широкі повноваження. Тому що наші органи МВС просто до цього ще не готові. Безумовно, серед поліцейських, як і серед народу України, є порядні, високоморальні люди. Але є також і непорядні, і навіть злочинці. Друзі, якщо поліцейський вбивця не сяде за грати по повній суворості закону, давайте проаналізуємо, до яких наслідків це може призвести в подальшому. Поліція по наказу будь-кого зверху або за власним бажанням зможе серед білого дня викрасти та вбити, наприклад, будь-якого журналіста, який критикує владу, або взагалі будь-якого громадянина чи бізнесмена, бізнес якого сподобається поліції або владі. Згадаємо викрадення та вбивство Георгія Гонгадзе, згадаємо вбивство Небесної Сотні. Давайте розберемось, хто у нас у владі. Моральні, чесні люди. Наприклад, мер Дніпра, він не бидло, він що, розмовляє краще, ніж загиблий на відео? Мер Дніпра регулярно хамить, погрожує людям розібратися з ними або відправити взагалі на фронт, хоча у нього немає цих повноважень. Це говорить про те, що він повністю корумпував майже всіх силовиків і навіть воєнкомів. Мер Дніпра відразу став на сторону поліції, яка вбиває неозброєних людей, і це зрозуміло чому. Тому що завжди злочинна влада використовує поліцію як свій інструмент для вирішення своїх питань. І тому місцевій злочинній владі так хочеться з вбивці поліцейського зробити не вбивцю, а героя України. Для того, щоб у майбутньому використовувати поліцію у своїх корисних цілях. Для того, щоб, наприклад, залякувати або навіть вбити будь-якого свого опонента.
Друзі, у мене до вас питання. Ви що, хочете жити у поліцейській країні? Ви хочете диктатури? Ви хочете такого ж режиму, як на Росії? Друзі, в країні йде війна за свободу, незалежність та справедливість. Поліція – це орган, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, а не влади, як це відбувається на Росії. На посаді поліцейського має бути високоморальна людина, яка знає закони і спирається на посадову інструкцію. Людина з гарною фізичною формою, з адекватною психікою, яка може оцінити ситуацію та швидко прийняти рішення, як діяти, яка під час виконання своїх службових обов'язків бачить, що якщо перед ним стоїть нехай і бидло, фізично сильніше за нього, плюс, як кажуть, нібито в алкогольному стані, то поліціант, як представник закону, не має права опускатися до рівня нетерезого бидла і поводити себе зі своєю напарницею так само. Скоро почнуть масово повертатися з фронту наші хлопці та почнуть задавати питання нашій владі, наприклад, де народні гроші, куди зникла іноземна гуманітарна допомога, чому зрадники з промосковських партій досі знаходяться при владі у Дніпрі, чому вони досі грабують народ України? І, звісно, це питання вже ті, хто повернулися, вже почали задавати. І дніпровській владі це не подобається. Дніпровська влада розуміє, що ці питання скоро будуть задавати їм масово і можуть приїхати прямо додому. І місцева влада нічого кращого не придумала, як підтримати вбивцю поліцейського, повісивши на загиблого з неетичною поведінкою ярлик бидла і кинувши всі свої медіа-ресурси на розкрутку цієї теми. І якщо після цього, не дай Боже, з боку поліції почнуться випадки відстрілу військових, які прийшли з фронту, то я цьому не здивуюсь. Влада та поліція тепер знають, що казати народу, та то було бидло, і народ це знову з'їсть. Друзі, не очаровуйтесь, узурпатори Дніпра взагалі весь народ України всіх до одного вважає за бидло. Невже ви це досі ще не зрозуміли? Засоби ЗМІ досконально вивчили особисті дані загиблого порушника ПДР, що в свою чергу теж вплине на слідство. А чого засобам ЗМІ не було цікаво вивчити та розповсюдити особисті дані та інформацію про поліцейського вбивцю? Як виявилось, що поліцейський вбивця саме він справжній мажор, син податківців та рейдерів з Кременчугу, батько якого корупціонер та рейдер відібрав бізнес у людини і на цю людину, на бізнесмена, завів за допомогою своїх зв'язків в правоохоронних органах 28 сфабрикованих кримінальних справ. Тепер вам зрозуміло, чому відбувається така потужна інформаційна атака на захист поліціанта-вбивці.
Друзі, ми з вами в цій історії не повинні займати якусь одну сторону, нас там не було. Ми не можемо судити по нарізному відео, яке запущене у соцмережі, проплаченими ЗМІ та ботофермами. Ми маємо вимагати справедливого розслідування цієї справи згідно законодавства України. Не піддаватися емоціям та маніпуляціям зі сторони зрадників України та не фантазувати, як би він п'яний когось збив би та таке інакше. Тому що саме ці емоції ведуть нас у бік від здорового глузду. Ви тільки подивіться, хто саме підтримує вбивцю поліцейського, промосковські зрадники України, такі як Борька Філатов. Разом з другом та партнером сепаратистом Олега Царьова Загідіном Габібулаєвичем Красновим. Борькіни та московські ботоферми підключені до цього процесу. Всі ЗМІ, які належать олігархам, підтримують це вбивство. Загідін Габібулаєвич навіть проплатив свій пост підтримку вбивці поліцейському платному телеграм-каналі. Всі ці люди мають відношення до влади Дніпра, мають вплив на думку людей. І жоден з них не вимагає справедливого розслідування цієї кримінальної справи та встановлення фактів. Навпаки, вони всі без слідства вже озвучили, яке рішення повинен прийняти суд. Тим самим оказуючи тиск на суд, на прокуратуру, на суспільство. Зараз вбивця поліціянт за вбивство трьома пострілами у спину людини замість того, щоб знаходитись за ґратами, знаходиться у себе вдома. Це що таке, друзі? Деякі мої підписники ставлять у приклад Америку. Так ось, згадаємо вбивство Джорджа Флойда у 2020 році. Джордж Флойд був затриманий співробітниками поліції за підозрою у злочині. В його крові були виявлені наркотичні речовини, і його вбив поліцейський, застосувавши надмірну силу проти нього. Так ось, конгресмени з обох палат засудили це вбивство та вирішили урізати повноваження поліцейських, розробивши відповідний законопроект. Діючий мер міста Міннеаполіс також засудив це вбивство. Разом з міською радою вони навіть вирішили розпустити увесь департамент поліції міста Міннеаполіс. Президент США Джо Байден також засудив це вбивство і особисто зустрівся з родиною Джорджа Флойда.
Заборонити використовувати техніку, що вбила Джорджа Флойда під час арешту – одна з задач законопроекту про правомірні поліцейські дії, наймасштабнішої спроби змінити правила гри для поліції на рівні країни. Найближчі дні його розглядатимуть і в Палаті представників, і в Сенаті. Якщо ухвалять, людям більше не треба буде доводити, що їх правами копи нехтували свідомо. Достатньо буде зафіксованого факту кричущого порушення прав. А Міннеаполіс, де загинув Джордж Флойд, не чекаючи цього, готовий йти ще далі.
Ми збираємось закінчити токсичні стосунки міста із поліцейським департаментом Міннеаполіса, розпустити поліцію в тому вигляді, в якому ми її знали.
І голосів на це в міської ради може вистачити. Більшість висловилася за перше в історії скасування поліції. Джо Байден під час першої з початку карантину поїздки побачився в Техасі з родиною загиблого Джорджа Флойда. Країною вже повних 2 тижні тривають протести.
Це вбивство в Америці підтримала тільки купка пропутінських персонажів з кремлівського крила партії республіканців. Зараз ця купка пропутінських персонажів вимагає припинення допомоги Україні будь-якої, щоб Україна віддала Росії все, що вона хоче. Вони пропонують те, щоб Україна виконала усі вимоги Путіна. Друзі, це наглядний приклад того, що тільки промосковські сили, які намагаються узурпувати владу та побудувати режим диктатури і тиранії, можуть підтримувати вбивство неозброєних громадян зі сторони представників влади. Поліцейський вбивця в Америці був засуджений на 22 роки ув'язнення, а загиблого Джорджа Флойда поховали в золотій труні. Цим вчинком влада США показала чиновникам і всьому світу, що життя людини будь-якої, навіть злочинця, це велика цінність і ніхто не має права лишати людину життя. У 2021 році влада міста Міннеаполіс досягла мирової угоди з сім'єю Джорджа Флойда про виплату сім'ї 27 мільйонів доларів. Сподіваюсь, настане час, коли до влади в Україні прийдуть люди, які будуть брати приклад з Америки, що таке справедливість та законність. І настане час, що наша влада зрозуміє, що життя людини – це головна цінність нашої держави, як це зазначено в Конституції України. Друзі, це вбивство в черговий раз зірвало маски з псевдопатріотів та промосковських лицемірів і зрадників, яких Путін впровадив во владу та в інформаційний простір України. І тепер ці промосковські персонажі за допомогою продажних ЗМІ будуть нав'язувати суспільству свою думку, прокатувати тему поліцейської країни, тим самим намагатися зробити з вільного народу України бидло масу, як це відбувається на Росії. І я помітив, що тільки ті чиновники, які пов'язані з Москвою, пов'язані з Медведчуком та Царьовим, виконали черговий наратив Путіна і підтримали вбивство неозброєної людини трьома пострілами в спину, для того, щоб знову намагатися відновити у нашому суспільстві поліцейську державу, як це було при Януковичі, як це зараз відбувається на Росії. Друзі, тож прошу вас бути уважними та не піддаватися маніпуляціям перед тим, як робити висновки, прочитайте закон і взагалі освічуйтесь, і не забувайте головне, що дніпровська влада – це розсадник сепаратизму.
Що люди, які наближені до Медведчука та Царьова, зрадники, які намагались здати місто Дніпро Путіну, і вони нікуди не поділися. Вони досі залишаються біля корита, вони досі впливають на життя міста. І якщо їм не вдалося здати місто Путіну, то вони будуть намагатися хоча б відновити поліцейську державу, повернути диктатуру та тиранію, як це було при владі Януковича, як це відбувається на Росії. Вони хочуть зробити з народу України бидломасу. Люди, ті, хто попалися на маніпуляції, підтримали це вбивство. Ви всі в майбутньому ризикуєте стати бидломасою, а ваші діти рабами Росії. Зараз іде війна, у Путіна не виходить перемогти нашу країну на полі бою. Він намагається впливати на українців та світ через інформаційний простір, через своїх холопів, які впроваджені во владу і які захопили майже увесь інформаційний простір України. Як кажуть деякі політичні аналітики, за якими я слідкую, Путін інформаційну війну вважає більш потужнішою та ефективнішою зброєю, ніж ядерна зброя. Путін для того, щоб з народу України зробити бидломасу, в інформаційний простір нашої країни через своїх холопів вкладає величезні кошти. Тому важливо бути уважними, аналізувати інформацію, яку вам дають, і саме головне – хто. На сьогодні завдяки московським ботам мій аккаунт Facebook знаходиться у холодному бані. І це зроблено для того, щоб мене бачило якомога менше людей. Скільки часу мій аккаунт Facebook пробуде у холодному бані, невідомо, але я все одне не буду зупиняти свою роботу. Тому я прошу вас робити репости, ставити лайки та писати коментарі. Це допоможе вивести мою сторінку з холодного бану і просувати дописи. Ні в якому разі не ставте дизлайки, тому що це сповільнює просування публікацій. Підписуйтесь на мій YouTube канал та Telegram канал, щоб на випадок подальших атак на мою сторінку у Facebook ми з вами не втратили один одного. Бажаю всім здоров'я, удачі та мирного неба. Слава Богу! Перемога Україні!